Привіт, шановні. Ви не повірите, в мене звершилося чудо. Перший міні-дальнячок з моменту початку війни. І чисто міні-дальнячок. Тому що всього-навсього в одну сторону 80 кілометрів. Не знаю, як мене чи добре чути, тому що я в кросовому шоломі. Тому що що? Правильно, ми їдемо в їбіня. В їбіня, які подалі від дому. Вирішили, що спочатку їдемо на Чечельник, а з Чечельника вже, мабуть, на Гайворон. А з Гайворона куди чорти понесуть, туди і поїдемо. Були дощі, то ми зараз поїдемо через ліс. І я заодно перевірю резину в такому доброму-доброму болоті. Ну, це, звісно, якщо ми все-таки тудою поїдемо. Бо там можна і по більш-менш дорозі поїхати, а можна через ліс. Як вийде, так і буде. Взагалі не хочеться щось сьогодні вирішувати, кудись цілеспрямовано їхати. Хочеться просто їхати. Я, до речі, ще мало катаюся не тільки через війну, бо моя майстерня трохи розростається. І коли є трохи часу, я займаюся підйомником великим. І вже майже його закінчив. Сьогодні хотів перевірити, а він, падлюка дика, 100 кілограмів і ледь підіймає. Щось я десь неправильно розрахував в підйомному механізмі.
І, до речі, відосик не знімав по ньому. Нема великого бажання багато щось знімати в цьому році. Щось таке, знаєте, ну, недобре відчуття. Просто не хочеться. Можливо, коли все буде зроблено, знімлю вже відосик такий. Чисто що, як, де, навіщо і чому саме так, а не інакше. Ну, опять же, це вже навіть буде більше по вашому бажанню. Якщо ви захочете. Трохи там забалакався і мало не зняв блокпост. Так що, ну, якщо дуже хочете бачити підйомник, ну, ви знаєте, що робити. Пишіть в коменти, у кого є мій телефон, з ким я постійно на зв'язку, пишіть в Інстаграм. Можливо, хтось хоче побачити його в незавершеному варіанті ще, той, який він зараз. Може, хтось хоче допомогти з розрахунком, чи може хтось хоче підігнати двигуна, який потягне. Буду тільки радий любим пропозиціям і допомозі. Ну, поки що тут сухо. Може, в них і дощу не було? Починаються веселощі.
Все, у Юрчика трошки погостили, чайку попили. Можна їхати далі. Записувала камера чи ні? Це той Юрчик, який по усіляким там банькам тащиться. Він їх сам строїть. Ну, в общем, людина шарить в цьому. Силочка на канал буде десь зверху. О, а от і Горик їде назустріч нам.
Морда, блядь.
Що, бродяга?
С каменным лицом, сука.
О! Мой козырек крепче. Головне, щоб не вдарив.
Ну шо? Ну шо? Хоть бы шо-шо.
Що, що там, кацапа?
Ничего, нам чаю вкусного налил.
Вкусно, я бачу вас пре, бля.
<laughs>
Кацапи, тікай, Діма, в сторону.
Куда едем? Привет, Ир.
Здорово. От так от в Гайвороні люди живуть. От такі от у них мотики.
Рыболов, Саша.
Саме головне, отакі отут от заначка патичок від лохів. Відбиватися. Хлопці отут от в Гайвороні роблять такі прикольні трайки. Я, звісно, не знаю, видно чи не видно, бо тут темно. Якщо зараз світло знайду. О, знайшов світло. От такі от трайки. От Горіка трайк, цей трайк. От такі от вони прикольненькі монстрики. Такі коліща в них масивні.
Це ми поки каву п'ємо. На вулиці вже дощик збирається. Хлопці там сидять.
Там третьего сака нету, честно. Ну, есть, но такой старый работает. Он ее брал, реально у него есть с японского аукциона, там фото, мото, 3000 было цене.
Скажіть здрасті.
Здрасте. Забор покрасил.
Тут от іще один є. Прикольненький такий. О. Апаратик. Агрегатик. Такі піки в нього. Прям воще. Воще, воще. Прикольний монстр. Каточки, все як положено. Гарний агрегат. Погостили трохи у хлопців. А тепер можна і далі поїхати. Зараз вам покажу тут гарнюсінькі місця. Ось він, Південний Буг. Ляпота. А там кар'єрчики. Там гарно. Там Соломія. От ми туди в Соломію приїжджали віддихати. От і почався дощик, так що буде весело. Андрюха щось навіть піднажав. Дощик по носі б'є. Боляче, бляха. Щось я вже жалкую, що я одів кросовий шолом. Приїду додому з набитим носом.
Прикольно накатали. Я б сказав, що навіть не то, що прикольно, а суперово. Соняшники. Ляпота. Дорожка просто бомба. Ага, он до Андрюха їде вже. Гарні паркові зони зроблені. Гарненько. Люди живуть, розвиваються собі, поки якісь паскуди не прийдуть. А де Андрюха дівся? А, ото шустрий.
От ми вже і знову в Балті. Так що такий собі прикольненький прогончик получився. Без лютого бездору малувато. А так то все дуже-дуже супер. От такий чисто. Навіть не міні-дальнячок вийшов, а прям мікродальнячок. Всього 209 кілометрів. Але на цьому дякую. Хоч щось вийшло в цьому році. Хоч десь з'їздити. Ну, взагалі-то все пройшло круто. Усім пока-пока.